Всім привіт! Сьогодні готуємо оладки на молоці. По цьому рецепті вони виходять настільки смачні, немов пончики. Ці оладки виходять дуже пухкими. До миски вбиваємо одне яйце, всипаємо 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку ванільного цукру та вливаємо 300 мл молока. Молоко обов'язково повинно бути теплим, я його перед цим підігрів у мікрохвильовці. І усе це разом гарненько перемішуємо до однорідності. І вже після цього додаємо борошно. Тут його 200 грамів, але додаємо його поступово. Частину всипали, перемішали, всипали, перемішали. Так у нас не буде комочків. Після цього тісто має ось таку консистенцію, як ви бачите на відео, така дуже-дуже густа сметана. Далі додаємо ще одну чайну ложку розпушувача і гарненько ще раз перемішуємо. Тільки перемішав і вже видно, що у тісті появляється повітря, воно стає пухкесеньким. Далі накриваємо його рушничком та залишаємо постояти 20 хвилин, щоб тісто підійшло. Далі йдемо смажити. На дуже добре розігріту пательню вливаю достатню кількість олії, це приблизно 4-5 столових ложок. І викладаю порціями оладки по одній столовій ложці на порцію. Оладки смажу на невеликому вогні 2,5 хвилини, після чого їх перевертаю, накриваю кришкою і смажу ще 2 хвилинки. Дивіться, які вони пухкі. Оладки витягую на паперовий рушничок, щоб він у себе вібрав усю зайву олію. З цієї порції тіста у мене вийшло 12 ось таких пухких та смачних оладок. Усім смачного, ставте лайки та підписуйтесь.